Я допоможу вам вибрати найкращу машинку для зняття OCA клею. Будемо розглядати Механік Tornado One та Механік GR7 Pro. Готові? Почнемо з Tornado One. Її головні переваги: потужний акумулятор на 2200 мАч, який забезпечує довгу роботу, металевий корпус, зносостійкий і стильний. Легка вага і компактний дизайн ідеально підходить для тривалого використання. Це ідеальний варіант, якщо ви цінуєте довговічність і комфорт. Тепер подивимось на GR7 Pro, вона теж крута. Ось що виділяє її: акумулятор на 2000 мАч, трохи менший, але все ще витривалий. Розширені функції охолодження, які роблять її стабільною навіть під час довгої роботи. Професійний дизайн із покращеним контролем швидкості. Отже, якщо вам важлива автономність та стильний дизайн, обирайте Tornado One. А якщо шукаєте стабільність та функціональність, GR7 Pro стане вашим помічником. Обидва варіанти доступні в нашому магазині GSM Forsage. Переходьте за посиланням в шапці профілю та обирайте свою ідеальну машинку для роботи.